Тема присвячена розгляду особливостей організації та проведення голосування на місцевих виборах. Дані процедури регулюються законами України та постановами Центральної виборчої комісії, а саме Закон України про місцеві вибори, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Кримінальний кодекс України, постанови Центральної виборчої комісії. Зокрема, у темі розглянуті наступні питання: підготовка дільничної виборчої комісії до голосування, порядок проведення підготовчого засідання дільничної виборчої комісії, організація голосування виборців на виборчій дільниці, організація голосування виборців за місцем перебування та складання витягу зі списків виборців. Також в розділі «Навчальні матеріали» ви можете ознайомитися з переліком постанов Центральної виборчої комісії стосовно організації та проведення голосування, з формами та зразками виборчих документів. За допомогою підсумкового тесту ви зможете перевірити свої знання з даної теми.